Доброго ранку, шановне панство. Вашій увазі пропонується таблиця. Таблиця, в якій я буду по якій я вираховую, скільки потрібно давати корму нутріям. Ну, щоб знати в день, можна в місяць рахувати. Тут вона вираховує, в принципі, можна і зробити таку розширену таблицю, я її маю щодо витрат корму протягом року. От. І ось маємо, що в нас є. Сам, от перший стовпчик: самець, самка і молодняк. Молодняк в мене йде відгодівля молодняка до семи місяців. Більше семи місяців. Я вважаю, що якщо є дуже багато нутрій, що то не варто їх довше тримати. Тому що в мене, наприклад, самці набирають біля шести кілограмів сім місяців. От. І утримую я в клітках, а як вони вже великі виростають, вони там вже б'ються, кусаються. Ну, хто має, може, в вольєрах тримає великих і більше місця, щоб вони мали де втекти, бо в клітці, як вони тримаються, то не мають де втекти. І через то, ну, і рен, я дивлюся по рентабельності, тому що в, якщо в мене самець, він виростає, наприклад, в середньому, ну, будемо брати шість шість кілограмів, то навіщо його далі тримати? Тому що далі йде більше м'яса, жиру більше. Тепер далі. От самець в день, наступний стовпчик в день. Самець, розрахунок йде двісті грам то зерна або гранули в сухому вигляді, не, не каші скільки, а от, наприклад, з зерна, з якого ми варимо кашу, чи подріблене зерно. Вон сухе зерно, чи суха гранула має бути от, самець двісті грам з'їдає, молодняк в перший місяць розрахунки йдуть тридцять п'ять грам, другий місяць сімдесят грам, а в принципі розрахунки потрібно вести на один кілограм, на один кілограм живої ваги потрібно тварині тридцять п'ять грам зерна. І так, далі в місяць. От розрахунки в місяць, якщо самець в день з'їдає двісті грам корму, то за тридцять днів він з'їдає шість кілограмів. Самка теж шість кілограмів. І далі молодняк в місяць з'їдає один кіло, на першому місяці один кілограм, на другому два, на шостому, сьомому місяці вже шість кілограмів. От. Далі буде корм день, то я буду вводити дані там, де штуки, і розрахунок буде йти е, далі по автоматично. Ну, корм буде в місяць, норма місячна. Давайте я зараз помаленьку буду вводити дані. Так. І в моєму господарстві є один самець. Дорослий, я маю дорослий самець, племінний самець. От. Тепер далі, дивіться. В день він з'їдає двісті грам корму, в місяць на нього витрати шість кілограмів. Ну і в кінці тут жива вага одного самця десять кілограмів. І далі то і ми з нього будемо мати шість кілограмів м'яса. Тепер далі. В господарстві маю сім самок. От, дивіться, як міняється. Бачите, нажимаю на того. І от самки, сім самок в день з'їдає тисячу кілограм чотириста грам корму. <clears throat> В місяць на них потрібно сорок два кілограми корму. І, а якщо пустити тих сім самок на м'ясо, то ми будемо мати двадцять п'ять кілограмів м'яса. Тепер, в даний момент в моєму господарстві є е, нутрії, малі нутрії. В принципі, плюс-мінус, е, яким два місяці. Одне, п'ять штук має щось чотири дня більше, більше двох місяців. Ну, я для середнього розрахунку буду брати е, так, двадцять чотири нутринята у мене. От, бачите, таблиця все вираховує. <coughs> От, двадцять чотири нутринята в місяць в мене з'їдає е, кілограм сімсот майже грам корму. От, і приблизна вага тих нутринят двадцять один, жив, а, жива вага їхня приблизно тридцять шість е, кілограмів. В місяць приблизна вага їх одного нутринята кілограм п'ятсот, хоча по факту в мене вони важать два кілограма, біля двох. Ну, одні трошки менші є, менші є більші. І якщо на м'ясо рахувати, то двадцять один кілограм.
Тепер більше я не маю ніяких нутринят. Тепер вернемося в стовпчику корм місяць, то ми маємо <clears throat> витрати корму. Протягом місяця, щоб я прогодував своє стадо нутрій, а в мене тридцять дві нутрії, ось бачите, <clears throat> тридцять дві нутрії, то в день йде в мене три кілограми двісті вісімдесят грам корму. В місяць дев'яносто шість кілограмів, тут от зелений, то що я вон поки кручу. І ціна корму в мене по шість гривень корм приблизно виходить. І ціна корму шістсот сімдесят гривень. Далі. Передостанній стовпчик дивимося, то жива мас, приблизна жива маса нутрій на сьогоднішній день вісімдесят вісім кілограмів. Так, і тепер е, голубенькі останні. Е, ми маємо, наприклад, е, м'ясо, м'ясо, е, м'ясом, то що, якщо пустити то все на м'ясо, будемо мати з тих, з тих тридцяти двох нутрій п'ятдесят два кілограми м'яса. І ось маємо то голубеньке, ось того голубенький, останній стовпчик голубенький і жовте. І якщо тих п'ятдесят два кілограма м'яса, а м'ясо я продаю по сто вісімдесят гривень за кілограм, то якщо ті, то м'ясо перевести в гроші, то в мене в вольєрах бігає е, нутрії, на, е, які оцінюються м'ясом дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ось таке, така в мене бухгалтерія, такі в мене звірі бігають е, в вольєрі. І такі розрахунки я проводжу. Все, дякую за увагу. Кому цікаво, задавайте запитання. Кому, може, потрібно порахувати, пишіть, скільки, скільки нутрій, в якому стані, і я вам теж порахую то все. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.